сто десята річниця з часу утворення Легіону Українських Січових Стрільців. Головне питання на порядку денному урочистої тридцять другої сесії Івано-Франківської обласної ради восьмого демократичного скликання. Деталі чергового засідання прикарпатських депутатів у наступному матеріалі.
Урочисте засідання тридцять другої сесії Івано-Франківської обласної ради розпочалось з вручення відзнак військовослужбовцям та прикарпатським депутатам. Ці відзнаки від обласної ради нагороджені отримали з нагоди тридцять третьої річниці Дня Незалежності України.
Нас повинна, як і будь-яку людську спільноту, єднати спільні риси. Їх прийнято називати ідентичністю. І якщо національна спільнота – це нація, то національна ідентичність. Нам, українському суспільству, намагались нав'язати московську колоніальну ідентичність. Тому і наш народ декілька разів повставав на революцію, а Московщина в кінці кінців захотіла повернути колонію назад до своєї сфери впливу.
Питання сто десятої річниці з часу утворення Легіону Українських Січових Стрільців стало єдиним під час урочистого засідання чергової сесії Івано-Франківської обласної ради. Доповідачем виступив доктор політичних наук Іван Монолатій.
Рівно сто десять років тому, третього вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, в Стрию було складено присягу українськими січовими стрільцями. Її текст звучав так. Я, український січовий стрілець, присягаю українським князям, гетьманам, Запорізькій Січі, могилам і всій Україні, що вірно служитиму рідному краєві, боронитиму його перед ворогом, воюватиму за честь української зброї до останньої краплини крови. Так мені, Господи Боже і Архангеле Михаїле, допоможіть. Амінь.
Січові стрільці стали добровольцями Галичини, які відгукнулися на заклик головної української ради й утворили єдине українське національне військове формування у складі австро-угорської армії. З часом такі товариства поширилися по усій Галичині.
Саме вони відродили пам'ять про славне запорозьке лицарство, вдихнули мілітарний дух в українських юнаків і дівчат, які активно відстоювали ідею збройної боротьби за незалежність свого народу, творення української самостійної соборної держави. Після сформування легіону У С С виявилося, що серед стрільців і старшин тридцять вісім відсотків інтелігенції, тобто в кожній сотні за штатом сто вісімдесят вояків, Було майже сімдесят відсотків недавніх громадсько-політичних діячів, адвокатів, педагогів, письменників, журналістів, митців і студентів.
На сьогодні, зазначає Іван Монолатій, саме стрілецька слава стала частиною української ідентичності та ідеології соборності.
Військова старшина У С С завжди залишалася свідомою високого обов'язку, який поклала на неї Україна, дала справжні зразки надзвичайного героїзму і патріотизму. Абсолютну більшість серед стрілецтва становила молодь. У віці до двадцяти двох років сімдесят п'ять відсотків, у віці від двадцяти двох до двадцяти семи років шістнадцять відсотків.
Аби віддати шану героям минувшини, дві тисячі двадцять четвертий на Прикарпатті оголосили роком Легіону українських січових стрільців.
Їхній внесок у збереження національної ідентичності важко переоцінити, так само, як сьогодні важко переоцінити боротьбу сучасних захисників і захисниць. Сьогодні нашим головним завданням є увіковічнення пам'яті про наших героїв, як минувшини, так і сьогодення, а також щоденна, титанічна робота кожного із нас для майбутнього України.
Це фактично те небесне воїнство, яке зараз нас надихає, надає нам силу. Адже створи, вони боролися за українську державу. Свідомо, щиро, віддаючи всі сили, натхнення, душевний порив. В них не було державної підтримки. Все на допомозі громадськості, громадських організацій, доброчинності. Зараз існує українська держава, незалежна, суверенна.
Впродовж дві тисячі двадцять четвертого представниками Івано-Франківської обласної ради заплановано чимало заходів щодо відзначення ювілейної дати Легіону українських січових стрільців.